І знаєте, що саме таке страшне? Ви вірите вообще в прикмети? Взагалі, вірите в прикмети? Я, ну, таке, знаєте, 50 на 50. Кажуть, що не треба в них вірити. Але, ну, деколи, коли перебігає чорна кішка дорогу, я думаю, напевно, не знаю, щось трапиться. І ось нещодавно я вам показувала, що в Мішельки розірвалось плаття з сінсею. Що ви думаєте? Ми збирали садочок, і воно в неї тріснуло. І там така дірочка була між фатіном і тканиною. І я вирішила зашити цю дірочку прямо на Мішель. І знаєте, така прикмета, що ніколи не треба, не можна шити на людині, бо потім її будуть шити, знаєте таку прикмету? І я в цей момент подумала, але думаю, якась ерунда. Але я дала Мішель все одно нитку, кажуть, що треба нитку вставити між зубами. Ну, я не знаю, чи вона тримала її чи ні, але я зашила їй платічка, там трошечки така була маленька дірка, але вона все одно в садочку розірвалась. І тепер ще і Мішель шили.